Бойовий.
О.
Welcome to Альмазра.
Я без пушок щось мені <laughs> дробаш дало.
Targets. Expect resistance from local forces and watch for other operators in the
І пістолет.
Мощно, мощно.
A O.
А, це куди серйозно в мене.
Та воно ще ж, якщо ворог далеко, то його тихіше чути.
Ну да. Ні, їх не сильно тепер було й чути, ну, мені по факту.
Я взагалі нібито нікого не чув.
Єбать, квадрик уже.
Ultra One, enemy threat is moderate in the A O.
Поїхав хтось. А, моцик, сольник, походу.
Або їх троє, а він один поїхав.
А він один за тачкою поїхав.
Він наліво, мабуть, поїхав.
Да, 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 да.
Бо там бачу, бот на заправці світиться. Біля кощея вийшов. А ні, то там спавниться. Ну, я думаю, у нас тоді нікого нема. Звичайний. Заблокую дроном їм дорогу.
Ага.
<laughs> Але вони, мабуть, не сюди поїхали.
Через горку пішла.
А, о, зараз. О, бачу, світить. Одного, два бачу. Повідмічаю, що на магазин один пригнув.
Пригнув вже?
Да. Один уже на магазині, другий на горці. Зі снайпою.
Ой-ой-ой, снайпою, да, працює по мені.
We lost our recon drone.
Розбили дрона. Зараз я гляну, чи він ще там на горі. Да, на горі. Низом можна піти.
Де скільки, скільки сентексів?
У мене є два дима.
Да. Можемо через, да, через низ піти.
О, біля нас.
Хорош.
Ultra One, killing operators will put a contract on your head. Engage at your discretion.
Другий підходить.
Ultra One, kill confirmed. Too many of those will put a bounty contract on your head.
Єбать, ну ніж залетів, походу, да?
Можливо.
Бо я ножа кинув.
Бо він, походу, був розбитий, но ще не виходять.
Пробую лутанути цього, типа дальнього.
На аптеку я тобі дам. Я баганув аптеку, вона стала такою.
Дякую.
У мене баспі я можу викинути, бо в мене їх два.
А тут є баспі.
Мені не подобається, що вони не.
Вийшли.
не... А, вийшли, добре.
Блять. Та берись.
Ultra
Та берись.
Ultra One, activity is increasing near your location.
Ти снайпу забрав?
Stay alert.
Да, тобі треба?
Я її пробував взяти.
<laughs> А я дивлюсь, лежить, думаю, тобі може не треба, то я забрав.
Та ладно, бери, бери. Та я такий ходжу, там патрони постійно піднімаю.
Е, на щ.
Коротше, походу. Походу я цьому. У мене є, є, я, я маю цей, я вел знайшов.
Ага. Недалеко від сімки.
Ultra One, enemy threat is moderate in the A O.
Цей квадрик не трогали.
Угу. І тут на.
Тут на заправці тачка.
Да, да. Вона там явно не сама появилась. Оця електричка, я не знаю, чи вона там була.
Ну, це, це спав.
Ultra One, you've got hostile reinforcements incoming.
Якось вона так прям в, в будинку.
Вона спавниться.
Чи може там стоянка.
Ні, нормально, нормально. Там стоянка, да. Там зверху стоянка.
Their location on your T A C map.
Тут чисто вообще. О, зліва постріли були.
Зараз подивлюся, бо. О, тут машина вийшла. Та, що була на заправці.
Ага.
В бінокль тільки бот. О, тут квадрик їде, трійка. Ну вони не в нашу сторону.
А от оце?
Да-да, розбив одного. Ого, вибив.
О, давай.
Ну, він отам лежить.
На, на готелі. Да, я лечу на готель.
Я за тобою, бо там їх троє. О, по мені.
О, працює, працює.
Та, да, да. Дві снайпи.
Попали?
Та. Ну, не смертельно. Ще один квадрик.
А, і ще тіпи під'їхали. А ці в нас вже всередині.
Hostile U A V in this sector.
Бебку, де нас бачать.
Ці вже тут.
Да, під нами бігають.
Треба допомога. Ой, ваншотний.
Я тоді дистанцію. Я тут одному по ногам настріляв.
Дистанція, я на висоту пішов.
У дверях був.
Да.
Дуло торчить у дверях є.
Да-да, тримай відстань просто. Я тут буду, якщо що, зверху прикривати.
Ого. Він навіть на такій дистанції розбив мене.
Ну да.
Нокнув. Ну це не, не дробаша нокнув.
Ultra One, killing operators will put a contract on your head.
По мені хтось в спину настріляв.
Engage at your discretion.
Оп, Сантекс.
Вони, походу, на іншому будинку. Ось таке, як спригнув чи впав.
Ось з сьомого каналу.
В нас є.
А, чекай.
Або тут на будинку, або під нами пробігся, я чув. Да-да, бота вбив під, в сусідньому будинку. На даху, походу.
Поняв.
Ого. Ого.
Блять, сьомий прострілюється.
А мене цей тип через стіни нашиває.
Угу. А мене відразу сьомий прошиває.
Він на балкончику стоїть навпроти нашого будинку.
Да?
О, там був. Ну, не, не відмічає.
Єбать, та що за хуйня?
Летить. Не долетів.
Хорош. О, ці вийшли, диви.
Ultra One, you've got hostile reinforcements incoming.
У нас під нами.
Та, тут снайпа типа є. Прямо у нас.
Ultra One, kill confirmed. Too many of those will put a bounty contract on your head.
Біжать нахуй.
Зараз я плашки вставлю. Ну тут ще. Тут багато команд, я не викупаю їх дві чи три. Зі штурмовкою був біля нас.
Да-да-да.
Стас, це ти? <laughs> Це він до кого?
Ultra One, an operator is requesting medical near your location.
Ух ти, а тут тип вийшов, або ще щось з ним сталося.
Ultra One, be advised, enemy operators are near your position.
Бронік говорить.
Ну, може, на ручку.
Може. О, бабку дам. Ні, у нас є.
О, під нами.
Copy that. U A V is on station.
Він ліфтом чи що їде? Ходить поверхом нижче. Значить, двома нижче.
Тікає чи що?
Я чув міни, він, мабуть, ці двері дивиться.
Be advised, U A V is exiting the A O.
Підходить.
Да, ну він, значить, поверху перепригував.
Ultra One, be advised, a squad of operators is near your location.
В мене.
Блядь. О, хорош.
Ultra One, be advised, targeting operators will put a bounty on your head.
Блін, мене мені бот настріляв.
Так, мушу поафкашити трохи.
Окей.
Ultra One, you've got hostile reinforcements incoming. All Ultra, be advised, killing operators will mark you as a bounty target.
Так, повернувся.
Тіп летить.
Ого!
Розбив. Нокнув.
Ultra One,
Ого!
Єба!
Ultra One, killing
Хорош.
Оце да.
operators will put a contract on your head. Engage at your
Нормально.
І на
discretion.
Які, які таймінги.
накатомі ще один.
Так, я би снайпу, да, яку взяв. А, у мене є снайпа.
Є, є снайпа під нами, валяється.
Все, все, я знайшов, знайшов.
Угу.
Дрон летить.
Він сюди, мабуть, не долетить.
Ні, то він сюди.
Хоча... Це, мабуть, дрон звичайний розвідувальний. А, ні, бомб-дрон. Щика. Цікаво, де впав той, кого я в повітрі збив.
Десь, десь на дорогу, навірно, там.
Ultra One, be advised, wind high winds are increasing in the A O. Move to an extract point before radiation spreads.
Може, у нього якась бебка є. А, да, бачу його. Зліва боти стріляють десь отам. О, у нього дрон камікадзе, аптека.
О.
Червона. Бот снайпер. На накатомі один і десь тут ще має бути двойка.
Ultra One, be advised, enemy operators are near your position.
Так, це лівнув.
Ultra One, we're seeing increased activity in the area. Stay sharp.
По тобі стріляють там боти?
Да, да. О, в мене тип бігає. Прикладом когось бота забив.
На магазі в тебе?
Да. По сходах, мабуть, біжить. Да, на сходах є. Ваншотний, розбитий.
Ultra One, Ultra One, be advised, targeting operators will put a bounty on your head.
Мене бот нокнув.
З рандомом.
Ultra One, be advised, an operator in your area needs medical.
<laughs> Здорово, пацани, піднімете, бо рандомами так чисто по фану. Дякую.
Добрий вечір.
Добре.
Це твій рандом з Накатомі падав, да?
Це твій рандом на котомі падав, да?
Ні-ні, це не його.
Да, да, да.
А, да? Е, тут ще десь є двійка якась, вони ящик лутали.
Він. Вони, виходить, цього я завалив і при... підняв, поняв. А моїх рандомів ви розвалили ще поначалу там, я далеко від них був.
А.
Зрозуміло.
Не можу знайти маску, не підскажете, де ці маски мародьора можуть бути? М, Бо це задання е, сране, що в мене незамечений.
Ultra One, an enemy squad is after your loot cache.
Е, їх відмінили, їх уже нема у грі, але інколи попадаються у пацанів.
They're tracking your location. Expect contact.
А, я понял. Тобто мені це задання я фіг пройду, правильно?
Е, да, краще скіпнути.
Ну, ну. Ні, да, ну ти можеш знайти, але це дуже важко. Це треба в основному в типів шукати, розвалювати типів і там шукати.
На, все.
Так, е, на нас, походу, взяли
Понял, понял.
Івак, давай електричку, може.
особливо небезпечні. Давай. На нас взяли.
Особливо небезпечно.
Да, хан взяли на нас, вони на сьомому каналі. Ой, на свічках.
Ага. Ого. Це що, куди ми? Було б гарну позицію зайняти.
Ну, може, це не вони взяли. А, вони теж на евак їдуть. Тоді нам на евак не можна. Вони вже на еваку.
На двіжуху пішли. Давай під'їдемо.
Да, да, і, і вони на вертаку.
Ultra One, you have enemy operators incoming.
А, це вони.
Prepare for contact.
Да.
Ultra One, actual. Radiation is spreading through the area. Advise moving to an extract point.
І висоту беру.
Блін, давай якусь позицію займемо. Давай від'їдемо кудись. Може сьомий поїдемо. Вони нас пушити полюбе будуть. А, вони вже.
Вертаку один.
Вже летить, летить на парашуті, диви. Бля, давай будинки тоді. Де ти? Ага.
Я в будинку на другому поверсі.
Давай наверх з нами.
Один со, щ- со щитом випригнув, бачу.
А де вертушка пропала?
Зараз вертак буде.
Щось дуже незрозуміло. А, бачу, вертак летить.
Вертак вибивай.
Ultra One, be advised, there's an operator hunter in your area. Watch getting up a squad. Be ready to engage.
Ваншотний.
Squad mate is down.
Ну, блядь, ты где, Санек?
Піднімайтесь.
Я встаю. Його напарник зі щитом. У нас є в будинку.
Bomb drone is hot.
Отут. Перший поверх бачу. Нокнув перший поверх.
No confirmed kill.
Я йду добивати.
Підор.
Іван <laughs> цей теж кричить: Саня, ти де?
Да нет, там, блядь, ну так смотри, так.
Так тебе видно і чути було.
О, бачу! Бачу, бачу.
А де бачив?
На жовтій.
Що зразу чути?
Ось.
Бачу. По м'ясу, по м'ясу, все.
All Ultra be advised, killing operators will mark you as a bounty target.
О, ми пережили hunt.
Ми забрали ханта, а не ж вережи.
Значить, ми всіх забрали.
<laughs>
Ну да, да, да. Та ви заколібали. Візьму аптеку запасну.
Be advised, U A V is exiting the A O.
Тіп міну кинув, біля міни стоїть, то що ж його там дроном було, неважко нокнути.
Mm.
Зубатий ящик.
Так, що в нас там по вообще по ханту?
Е, був біля сьомого каналу, ой, біля Накатомі був і пропав, до речі.
А, ну все тоді.
Мабуть, людей нема.
Походу все, треба на евак тоді.
Скоріш ще всього людей немає, бо ханти пропали полювання.
Ти там, якщо що, на YouTube залітай.
Ти там, якщо що, на YouTube залітай.
STEGURA канал називається.
STEGURA канал називається.
Ultra One, extraction is inbound at this time.
Вроді би правильно написав.
Ultra One, Dino four is inbound for extraction.
Та там просто можна STEGURA прописати, воно знайде.
Be advised, radiation is coming in fast. It's gonna be a tight window.
Воно підтягає.
Ще раз як Стегор?
Е, я, я в чаті кинув, можеш подивитися, STEGURA Live.
Ага, понял. Ти мені написав, да?
Е, я написав загальний чат.
This is Dino four. We're approaching the L Z now. Keep it secure for us.
Оп. Добро, подивимося.
Рекламу треба.
Та, і там ОСІНЬ канал теж є, на ютубчику залітай.
Та, і там ОСІНЬ канал теж є, на ютубчику залітай.
Добре, добре.
Ultra One, Dino four, we're standing by. Get to the extraction point now. This is Dino four. All Ultra secure. We're exiting the A O.
О, я раз заберу.
Бабки тобі не треба?
А в мене full там баб.
Бери гроші, якщо треба, бо у нас повні.
Та в мене так само по волям там чи скільки.
Забирай двадцятку, будеш мати на, на наступ.
Я по фану зайшов з рандомами шукати маску. <laughs>
Ну, її дуже важко знайти.
Я вже поняв.
З неї чи такі бігають.
Добре, дякую. А, ну я викупаю, що вони ними це ж клонірують усе.
Да, да, да. І тобі дякую.
Чотири.
Нормально.